Добрий день! Сьогодні ми розглянемо змінювання дієслів за часами. Дієслова мають три часи – теперішній, минулий і майбутній. Дієслова теперішнього часу вказують на дію, яка відбувається зараз, і відповідають на питання «що роблю», «що робиш», «що роблять». Дієслова минулого часу вказують на дію, яка вже відбулася, і відповідають на питання «що робив», «що робила», «що робило», «що зробив», «що зробили». І дієслова майбутнього часу вказують на дію, яка ще відбудеться, і відповідають на питання «що зроблю», «що буду робити», «що робитиму». Змінимо дієслова за часами. Радію. Дія відбувається зараз. Ставимо питання «що роблю?» Це теперішній час. Радів. Дія вже відбулася. Відповідає на питання «що робив?» Це минулий час. Зрадію. Дія ще колись відбудеться. Ставимо питання «що зроблю?» Отже, це майбутній час. Ми утворили форму майбутнього часу за допомогою префікса «з». Малював. А дія вже відбулася. Відповідає на питання «що робив?» Це минулий час. Малюю. Дія відбувається зараз, в даний момент. Ставимо питання «що роблю?» Це теперішній час. Буду малювати. Дія ще колись відбудеться. Питання «що буду робити?» Це майбутній час. Ми утворили форму майбутнього часу за допомогою дієслова «буду». Читатиму. Дія ще колись відбудеться. Ставимо питання «що робитиму?» Це майбутній час. Читаю. Дія відбувається зараз, в даний момент. Відповідає на питання «що роблю?» Це теперішній час. Читав. Дія вже відбулася. Питання «що робив?» Отже, це минулий час. Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів. На все добре.